Добрий день, діточки! Вітаю всіх вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про велике християнське свято Великдень. Це свято святкують і православні, і католики. Він знаменує світле Христове Воскресіння, а є головною подією біблейської історії. Великдень з давнини називають торжеством життя над смертю. Дати святкування свята можуть змінюватись кожного року, відраховуються і припадає на різні дні. Люди із задоволенням готуються до цього свята. По традиції люди прибирають у хатах, фарбують яйця, печуть здобні паски з родзинками та цукатами, прикрашають їх красивими оздобами. Також прикрашають будинок різноманітними композиціями. Основа композиції є писанки, крашенки, паски та свічі. Збирають великодні кошики. Вночі з суботи на неділю у церквях іде велика служба. Так як дійство відбувається вночі, це надає особливої таємничості. А вже ближче до ранку починають світити все, що люди принесли у своїх кошиках, а також запалюють свічки від священного вогню. Після освічення великоднього кошика люди йдуть додому. Відбувається урочиста трапеза. Починають трапезу з яєчка та пасочки, а лиш потім їдять все інше. Це сімейне свято. Всі вітають один одного і говорять: «Христос воскрес!» Відповідають: «Воістину воскрес!» Також є традиція змагатись, яке яйце міцніше, б'ючи розмальовані яйця одне об одне. У великодному кошику обов'язково мають бути паска. Це символ Воскресіння, це священний хліб, що символізує також духовність, яйця, писанки та крашенки. Це один із символів Великодня, який означає нове життя. Масло та сир, молочні продукти, які символізують зв'язок людей та Ісуса Христа, шинка та ковбаска, символи прощення, сіль, оберег від злих очей. Вважається, якщо посипати свяченою сіллю поріг, то жодна лиха людина не зможе зайти до хати. До нової оселі заходять із хлібом і сіллю. У подорож теж беруть дрібку солі. Хрін – символ сили та здоров'я, міцного коріння. Свічка символізує світло та Божу благодать. У пасхальному кошику ще можуть бути сало, мак, пшоно. Прикрашають кошик зеленими гілочками, символом вічного життя та безсмертя. Обов'язковий елемент – це рушничок, вишитий власними руками, бо кожна господиня, що вишиває рушничок, створює родинні добро, долю та на довгі роки життя. Головне у святкуванні Великодня – це атмосфера щастя і єднання усієї сім'ї. Це свято символізує перемогу всього доброго над злим. Я бажаю вам, діточки, збирати такі кошики до цього свята і відсвяткувати цей день, це свято Великодня як можна гарніше. І я кажу вам: Христос воскрес! Воістину воскрес! До побачення!